Привіт лудоманам! Сьогодні розглянемо позиції, які я торгував, і покажу, які я позиції відкривав, їхнє відпрацювання. Скажу чесно, позицій було досить багато, але всі позиції я не буду показувати, розказувати. Краще зроблю дві частини і почнемо якраз з монети Nero. Монета досить така хороша, тому що бачимо, монета пролилася. Після пролиття я побачив об'єм в стакані ф'ючерсів, після чого я зайшов в позицію в надії того, що ми відштовхнемося від даного об'єму. Якщо вам видно, ось тут є дуже хороший об'єм. Стоп-лосс мій був виставлений за цей об'єм, тобто стоп-лосс, в принципі, в межах ризику там був нуль цілих два десятих-нуль цілих три десятих відсотка. Так що все good. Все, лишається тільки побачити корекцію вгору після хорошого падіння, потім ось тут імбаланс відкрився, тому його потрібно було би перекрити. Відштовхування від об'єму, об'єм десь стояв чуть-чуть нижче, тому ціна розверталася. Що, в принципі, на ділі сталося, я в цій позиції сидів досить довго. Ця позиція записувалася більше п'ятнадцяти хвилин. Давайте я буду протягати, тому що, ну, навіщо дивитися п'ятнадцять хвилин позиції, можна протягнути. Дивимося, в нас були там частично деякі об'єми в стакані спота проти нас, стояли вони в продажу, але ми їх з легкістю просто по щелчку пальця роз'їдали і гарно летіли вгору. Що, в принципі, ось тут і цей об'єм роз'ївся, ми пішли вгору. Об'єм був досить хороший, той, що я говорив спочатку, тому що він був настоящим. Його ніхто не забирав, його ніхто не переставляв, тому я знав, що стоп-лосс, в принципі, стоїть грамотно. Далі залишалося думати, що далі робити, де фіксувати свою позицію. Тому що по факту цілі тут різні бувають. Цілі може бути це перекриття половину імбалансу, тобто десь приблизно сюди ціль. Потім можна побачити ціль десь приблизно сюди, або сюди, або десь сюди. Тобто теж можна побачити ось такі цілі, але це були надто оптимістичні цілі, тому що, ну, в принципі, побачити рух вгору можна було, але настільки прям великий, ну, навряд, навряд. Тому мої цілі були хоча б перекрити даний імбаланс. Потім цей об'єм кинули майже по ринку. Його роз'їли і, на жаль, монета вкатила вниз і мене закрило по стоп-лосу. Да, я фіксувався частично лімітними ордерами, ця позиція була закрита в плюс, об'єм розібрали, потім там ще був об'єм, але його теж розібрали, і ось цей об'єм, за який я ховався. Хоча і тоді його майже кинули по ринку, тому що тут і половина об'єму перейшла майже по ринку. Буквально взяли половину і перенесли. Тому частично половина лишилася там, де і була, а наступна половина майже кинули по ринку. Потім бачимо, ми підійшли до цього об'єму і його роз'їли. Роз'їли не зразу, чуть-чуть потопталися, потопталися, але потім монета підійшла. І бачимо, на стакані спота теж підкинули хороший об'єм в продажу, і тому монета вкатила. Як бачимо, просто мене сквізануло і закрило по стоп-лосу. І наступна позиція, це є друга позиція, яку я торгував, монета АП. Як бачимо, у нас є хороші горизонтальні рівні. На локальному таймфреймі ми бачимо, є два відштовхування. Це вже більш-менш якийсь та сформований рівень. Ну, на більшому таймфреймі, потім покажу, там були ще нижче чуть-чуть рівні. В моїх очікуваннях це було зняття ліквідності за цими рівнями. Ось тут і дуже-дуже-дуже багато ліквідності, тому що стоп-лоси ставлять люди, які заходять сюди в лонг. Тому ми заходимо на збір тих стоп-лосів. Стоп-лоси – це тире ліквідність. Потрібно це запам'ятати.
Тому ми охотимося за ліквідністю, я бачу хороший рівень, я бачу, що за ними є ліквідність, за цими рівнями сто процентів, і тому хотів би побачити пробій хороший вниз. Плюс тут стояв об'єм в покупку. В принципі, позиція дуже хороша, бо тому що піде якась така цепна реакція, коли піде збір ліквідності, тоді піде роз'їдання великого об'єму, і тоді ми падаємо ще нижче. І тому всі фактори грали про те, що дійсно тут має бути хороший пробій. Тому я зайшов сюди в позицію. Мені здається, я в той момент навіть не виставляв стоп-лосс. Тут і можна було би зробити таке зауваження, що не виставив стоп-лосс туди-сюди, бо різне буває. Може зараз кинутись хороший об'єм в покупку, і воно полетить вгору. Но тут я чомусь не виставив свій стоп-лосс. Це є, да, помилка, не спорю, але ну, ця позиція зіграла мені на руку. Звісно, в трейдинг таке не пробачаю. Може він дати, потім може наступний раз взагалі не дати, якщо ти будеш торгувати без стоп-лосу. Тому обов'язково торгуйте з стоп-лосом. Потім, як бачимо, ми підходимо до даного об'єму, і я надіюся, що ось тут ми зараз його роз'їдаємо. Також на стакані спота є хороші об'єми. Якщо ми їх роз'їдаємо, ми тоді гарно падаємо вниз і ловимо хороший пробій. Тому дивимося, що відбувалося. Як бачимо, цей об'єм чуть-чуть тримає ціну, тому що ми його не в секунду роз'їдаємо, а чуть-чуть та й стоїмо на місці. Пізніше, як бачимо, цей об'єм роз'їдається і ми ще нижче провалюємося вниз, що в принципі було і очікувано. Якщо ми роз'їдаємо цей об'єм, ми різко впадемо вниз, що і сталося. Але пізніше монета вкатила, якщо не помиляюся, я свій стоп-лосс зразу переніс за цей об'єм. Ось бачимо, переніс стоп-лосс, об'єм іщез, і все, мене закрило по стоп-лосу. Але ця позиція була досить гарно закрита, тому що закрився я в хороший плюс за допомогою того, що пішов хороший пробой, плюс ми розібрали об'єм, монета ще нижче вкаталася, і тому я на цьому заробив. Ну і в принципі дві позиції я показав, да, там є ще позиція, але я зроблю просто другу частину і все. Тому на цьому все. Обов'язково, народ, підпишіться на мій телеграм-канал. Я думаю, кожному потрібен мій телеграм-канал для тих, хто хоче раз навчитися торгувати, два, хоче знайти однодумців, тому що не обов'язково приєднуватися, якщо ти торгуєш по скальпінгу, якщо ти торгуєш smart money, технічний аналіз або ще будь-яку інакшу стратегію, ти можеш приєднатися до мене в телеграм-канал. Ти все одно щось для себе нове дізнаєшся. Ти будеш знати, яка фаза ринку зараз, який настрій на ринку, що люди бачать на ринку. Тому обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал. На цьому все. Усім до зустрічі і усім профіту.